Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має варіант штампу один один А В М. Отже, розпочнемо з технічних характеристик даної монети. п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це монета України, яка знаходилася в обігові, виготовлялася з нержавіючої сталі, тираж її становить двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів. Гурт у даної монети може бути з мілкою насічкою та з крупною насічкою. Для визначення штампу монети один А В М по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони. Це аверс монети, реверс монети та гурт. Спочатку розпочнемо з аверса монети. Як ми знаємо, монета по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп перший, який має штамп, який має підвид один один. Отже, чим особливий штамп перший? Середній зуб тризубця гострий з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі, знаходяться в різних площинах, а одиничка дати має хвостик. Саме така особливість по штампові першому. Штамп один один. Що ми можемо до нього додати? Зерна другого та третього колоса мають черенки, а цифра дати приближена до канту, ніж до герба. Так званий італійський чекан, адже виготовлявся на італійському монетному дворі та на заготовці від двохсот лір. Отже, ми визначили тільки що з вами аверс монети один один. Що ж до реверсу монети? Що ми можемо сказати про штамп А В? Як ви знаєте, монета спочатку ми розбираємо штамп А. Чим характерний штамп А? Грона номер два має форму прямоугольного трикутника. Що ж до штампу А В, то ягоди між вінком у гронах номер чотири, п'ять та шість віддалені від канту. І ягоди, як ви бачите, мають форму трішки витягнуту, тобто схожі на оливки. Саме таку особливість має штамп А В. Отже, ми визначили з вами штамп по, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, який має штамп один один А В. Залишилось нам подивитися на гурт. Гурт у даної монети мілкий, як ви можете бачити.
Різновидів по крупному гуртові з крупною насічкою монета немає. Виникає запитання, яка ціна монети на даний час? п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які мають штамп один один А В М, на даний час зустрічаються приблизно одна на п'ять тисяч штук, і ціна її складає від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Тобто монета є цікавою для колекціонерів. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп один один та відрізнити дорогу монету, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, як визначити штамп один двадцять один А В М. Що ще хочу додати до п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Якщо ви знайдете монету, яка виготовлена в іншому металі, тобто не в нержавіючій сталі, а в алюмінієвій бронзі, латуні, міді та інших сплавах, то така монета буде коштувати від десяти тисяч гривень, так як це є дуже нечастою монетою. Також ми звертаємо увагу на поворот, тобто якщо ми знайдемо монету з поворотом на сто вісімдесят градусів, то така монета співвідношення аверсу до реверсу буде коштувати до трьох тисяч гривень, так як це нечаста монета. Що по особливостях п'яти копійок, всі вам розказав, тому, якщо залишились запитання, чекаю їх на Viber, Telegram або в коментарях під даним відео. Всього найкращого!